Сьогодні ми з колегами приїхали в місто Бородянка, в Бородянський академічний ліцей, привезли всі необхідні книги, які просила нас бібліотека, а саме книги видавництва «Vivat». Для нас було важливим допомогти, по-перше, видавництву «Vivat». Всі ми знаємо, що російські терористи буквально тиждень тому знищили видавництво в Харкові. Тому ми закупили велику кількість книжок, привезли їх дітям напередодні Дня захисту дітей, для того, щоб підтримати, по-перше, ліцей, порадувати дітей і, звісно, підтримати видавництво «Vivat».
У нас в ліцеї майже дев'ятсот учнів. Якось старшокласників, ну так зацікавило мене і стала їх опитувати. От електронна їм зручніше книга чи така? І ви знаєте, багато хто сказав, що таку хоче читати. Чесно, я, знаючи, як вони в гаджетах сидять, мене це аж здивувало.
У нас заклад освіти дуже великий, звісно, що дуже багато дітей, які справді читають багато. Якщо інші колеги в нас скаржаться на те, що діти не читають, я як вчитель літератури можу сказати, що діти читають, звісно, що збагачують свій кругозір, словниковий запас, критичне мислення. Адже уроки літератури, я кажу, що це уроки людинотворення. Тому для нас це дуже важливо, і ми щиро вам дякуємо за такі чудові книги.
Дякую.
Дуже дякуємо.